Виконуємо номер 1022 із підручника Алгебра 7 та номер 43.11 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Не виконуючи побудови, з'ясуйте, чи належить графіку функції y дорівнює х квадрат відняти 3х точка. Завдання перше з координатами 1 і мінус 2, друге з координатами мінус 2 і мінус 2, третє з координатами 0 і мінус 3 і четверте з координатами мінус 1 і 4. Приступаємо до виконання. Запишемо нашу формулу х квадрат мінус 3х. І завдання перше, точка 1, мінус 2. Якщо точка належить графіку функції, то її координати мають задовольняти нашу формулу. Підставимо замість х1, замість y мінус 2. Якщо ми отримаємо правильну рівність, то точка належить графіку функції. Отже, y у нас мінус 2. Підставляємо замість х одиницю 1 у квадраті, відняти 3 помножити на 1. І будемо обчислювати. 1 у квадраті – це 1, мінус 3 множимо на 1 буде мінус 3. Якщо ми віднімемо від 1 мінус 3, то отримаємо мінус 2. Як бачимо, у нас рівність виконується, тоді точка належить графіку функції. Точка належить графіку функції. Завдання друге. У нас мінус 2, мінус 2. Порахуємо y мінус 2, х мінус 2, мінус 2 в квадраті, мінус 3 множимо на мінус 2. Мінус 2 в квадраті це буде 4, а мінус 3 множимо на мінус 2, бо додати 6. Отримаємо з лівої частинці мінус 2, правій 10. Мінус 2 не належить 10. Перекреслюємо знак дорівнює. Рівність не виконується, тоді точка не належить графіку. Точка не належить графіку функції.
Завдання третє. Точка тепер у нас 0, мінус 3. Y у нас мінус 3, 0 у квадраті відняти 3 помножити на 0. Отримаємо в лівій частині мінус 3, а в правій частині 0. Мінус 3 не дорівнює 0. У нас рівність не виконується, тому точка не належить графіку функції. Точка не належить графіку функції. І остання четверта точка у нас мінус 1, 4. Y у нас 4, мінус 1 підносимо до квадрата і множимо на мінус 3. Мінус 1 в квадраті буде 1, мінус 3 множимо на мінус 1 буде плюс 3. Як бачимо, отримали 4 зліва і 4 справа. Наша рівність виконується, тоді точка належить графіку функції. Точка належить графіку функції. Номер 1022 із підручника «Алгебра 7» та номер 43.11 із підручника «Математика 7» виконано.